Чи змогли б ви здогадатись, що ті чудові горобці замішані як самісінький колобок з водою, сіллю та мукою? Картини зроблені з солоного тіста, розфарбовані та покриті лаком. Наталія Кобернюк зізнається, що захопилась ліпкою нещодавно, адже працюючи над картинами, можна відпочити фізично, а головне – морально.
В своїх картинах саме мені так захотілося зафіксувати оту красиву таку частинку життя, що потім її, наприклад, вдома десь собі повісити і любуватись нею, відпочивати. От мені подобається просто. І я так думаю, що хотілося б і для людей також оцю красу донести, так як я її бачу в цьому світі.
Роботи художниці подобаються як дітям, так і дорослим. Дітям за те, що Наталія використовує сюжети відомих мультфільмів. Дорослим
Особливо мені подобається її робота «Соковита витинанка». Там зображені соковиті ягоди на зеленому тлі. І від неї віє літнім теплом, якимось дощом, якоюсь радістю, якимось щастям, веселкою, не знаю, <laughs> метеликами. Все та робота, коли дивишся, то сповнюєшся приємною енергетикою, яка віє від цих робіт.
Якщо на вулицях Житомира справжніх слонів ви дійсно не побачите, ви можете зустрітися з ними на виставці Наталії Кобернюк. Колеги та друзі Наталії прийшли на виставку, аби привітати і підтримати художницю.
А чтобы ей приходили сюжеты, и у нее была возможность видеть мир, чтобы этот мир был хорошим, и чтобы она это увидела, и у нее было желание и возможность это сделать. Ну и поделиться с нами, зрителями, вот этими хорошими такими моментами в жизни каждого человека. Вот как лунтик, например, как журавли, которые вечером, ночью летят в паре.
Працівники відділу літератури з мистецтв Житомирської обласної наукової бібліотеки вдруге допомогли Наталії Кобернюк організувати виставку картин солоного тіста. Бібліотекар Ольга Птіцина запрошує всіх прийти подивитись, а можливо і себе показати.
Люди уже знают. И у нас очень жесткий график. Идет запись уже полным ходом на 2014 год. И мы любим журналистов. И они, думаю, надеюсь, хорошо относятся к нам, потому что знают, что в Житомирской областной универсальной научной библиотеке имени Олега Ольжича всегда есть что-то новенькое. Какая-то есть информация, какое-то событие, которое будет интересно как журналистам, так и широкому загалу.